Є перші сто заяв на В П О, е, від В П О на придбання житла з компенсацією сімдесят відсотків від єОселі. Що за програма і як вона має працювати?
А, м, Дійсно, у нас є це одна із наших програм, взагалі в нашому інструментарії з приводу а, якихось моделей житлових для того, щоб забезпечити людей, які а, ну, вимушено покинули свої дом- свої домівки. Цей інструмент ми розробили нещодавно. Це е, програма іпотечного пільгового кредиту на основі програми єОселя, яка надає можливість людині зважитися на придбання житла, е, яке е, с- коштує об'єкт цей до е, вартість до двох мільйонів гривень. Держава покриває сімдесят відсотків першого внеску і держава покриває сімдесят відсотків е, платежів щомісячних протягом першого року. І держава компенсує, звісно, ті витрати, які йдуть на оформлення кредиту. Це кошти до сорока тисяч гривень. Це, звісно, якраз той транш, яка людина, е, ну, в- не може зібрати для того, щоб взагалі зважитись на таку програму. І розуміючи інструмент е, виділення цих коштів і перерахування саме е, банківський, е, він сьогодні стабільний, кошти отримуються на спецрахунок одразу всі, що дає змогу і банкам бути впевненими в тому, що це стабільна програма від держави, і, звісно, людям, що вони можуть заходити в такий проєкт і що вони досягнуть результату, і житло все ж таки е, вони зможуть оплатити і жити вже відповідно в цьому житлі.
Тобто е, кількість заяв уже більше ста, очевидно.
А, Кількість заяв наразі вже біля тисячі. Е, Так, іде процес верифікації збору документів. Е, Пенсійний фонд максимально допомагає. Ми ведемо комунікацію, звісно, з банками задля того, щоб максимально спростити е, якісь е, форми або якісь питання, які виникають під час оформлення.
А які регіони найпопулярніші е, для них?
А, Ви знаєте, насправді е, м, е, е, регіони найпопулярніші там, е, де у нас ми можемо відслідкувати, там, де у нас є концентрація В П О, звісно. Ми розуміємо, що е, це і місто Львів. У нас дуже багато, до речі, зареєстрованих В П О на прифронтових громадах, як не дивно, тому що це Харків, Дніпро. Тобто люди, вони насправді не хочуть далеко від'їжджати від своєї домівки, сподіваючись на швидке повернення. Але все ж таки люди підходять до того, що житло вартує е, купувати і входити в такі проекти там, де більш безпечні регіони. Ми розуміємо це, і це, ну, насправді розумно.